Я заберу його. Не варто опиратися, це марна справа. Поки він цього не захоче, ти нічого не вдієш. Пробач, Гордоне.
Вуглецеві зірки з древніми супутниками, що заселені розумними грибами. Газові гіганти, на яких мешкає метеорологічний розум. Світи, тонко розтягнуті на мембранах, де виміри перетинаються. Я навіть вимовити не можу нашими словами.
Те, що я бачив, Брін, теж словами не вимовиш. Геноцид. Невимовне зло. Господи Боже.
А це часом не Гордон Фрімен, га? Що це? Поклади десь там. Хух. Я дуже вам вдячний, докторе. Спочатку ви привели мене прямо під двері давнього друга, а тепер прийшли і самі. Якби я знав, що ви самі прибіжите у мій офіс, я б навіть ваших пошуків не оголошував. Тепер, коли ви обоє під моїм контролем, я диктуватиму умови угоди з комбінацією. Хе-хе-хе. Хе-хе.
Докторе Брін.
Ха.
Волес.
Так, Джудіт, що таке?
Ми робимо це для того, щоб Ілай жив і міг продовжити дослідження.
Завдяки тобі ми маємо все необхідне. Ти більш ніж здатна завершити дослідження сама. Але ні ти, ні я не переконаємо набрід на вулицях припинити безглузду боротьбу, поки Ілай не скаже те, що може врятувати їх всіх.
Врятувати їх? Заради чого?
Ілаю, якщо ти не хочеш вчинити правильно заради всіх людей, може, ти зробиш це заради однієї з них?
Алікс, Люба.
Тату. Гордоне? Ні.
Чорт забирай, Брін, відпусти її.
Тобі вирішувати, мій давній друже. Чи дозволиш ти своїй впертій недалекоглядності погубити цілий вид? Чи даси дочці шанс, якого в її матері не було?
Та як ти смієш згадувати її?
Алікс, люба, у тебе очі, як у матері, а характер впертий, як у батька.
Та ти й бачити його не бачив.
Справді, що ж, побачимо, чим він тобі допоможе по той бік порталу.
Ну, Брін, якщо це найгірше, що ти можеш, то відправляй нас двох у свій портал.
О, ні, не найгірше, але ви у це, певно, й не повірите, коли опинитесь там.
В цьому немає необхідності.
Згоден, справа марна, та, на щастя, опір продемонстрував, що готовий прийняти нового лідера, а він довів, що може бути добрим пішаком для тих, хто керує ним.
Ні.
Не слухай його, Гордоне.
То як, докторе Фрімен? Ви хоч уявляєте, яка це вдала пропозиція?
Гордон ніколи не піде на угоду з тобою.
Я розумію, не хочете обговорювати перед друзями. Зараз відправлю їх звідси і поговоримо відвертіше.
Не пручайся, Люба.
Тату, мені шкода.
Алекс, серденько.
Джудіт, що це ми робимо?
Ми робимо те, що я не могла зробити сама. Ми зупиняємо тебе.
Так.
Сюди, охорона! Вони знають, що ти їх зрадила, вони помстяться. Джудіт, докторе Мосман, прошу!
Пробач, Волес. Твій час вийшов. Ні.
Швидше. Тату, тримайся.
Дурепа!
Стережись, він зараз.
Ні!
Тату.
Ні, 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 не хвилюйся за мене, мила.
Немає часу, Алекс. Він біжить до порталу. Це тобі знадобиться.
Докторе Мосман, Джудіт, наглянь за моїм батьком.
Не хвилюйся.
Татко, я не кажу прощай.
Ніколи.
Ну ж бо, Гордоне, ходімо.
Твоя доля.
Гордоне, ми недовго знайомі, та
Я більше не покину тебе, Ілай.
я розумію, що ти не мусиш робити цього. Я повинна була врятувати батька, але ти... Ну, дякую, що пішов зі мною.
Це про мене вам варто подумати.
Ей, чуєш?
Я все ще можу стати землю, але не без вашої допомоги.
Це він.
Життя по той бік порталу неможливе. Я ніяк там не зможу вижити. Інше тіло? Ви жартуєте, я ж не зможу.
Он де він.
Ай, біс з ним, хай буде, що буде. Просто покваптеся, він майже тут. От бляха!
Дідько, знову! Гравітаційна пушка. А він і не здогадувався, еге ж? Куди ж це він подався?
Господи, це реактор темного синтезу. Він живить пристрій заплутаності їхнього телепортера. Це наш останній шанс. Ми повинні зупинити доктора Бріна. Не можу вимкнути. Схоже, він передав управління на ту сторону. Ти повинен потрапити до ядра і зробити все можливе. Заходь у ліфт, і я відправлю тебе туди. Не забудь підзарядити костюм. Покажи їм, Гордоне. Та будь обережним. Це доктор Брін, он де він.
Докторе Фрімен, я б не радив вам там залишатися. У момент синапсу, щойно я телепортуюся, ця камера наповниться смертельно небезпечними частинками, назва яких ще не придумана наукою. Мабуть, я назву їх у вашу честь, якщо буде час. Таким чином, ви не будете повністю забуті. Коли наступить колапс сингулярності, я вже буду ген-ген далеко в іншому всесвіті. Ну а ви, в свою чергу, будете знищені всіма можливими способами, якими можна бути знищеним, і навіть деякими неможливими.
Що за чорт? О, срань, комбінанти! Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне, не слухай його. Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
Так тримати.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Нумо, Гордоне.
Увага! 2 хвилини до сингулярності.
Що за чорт? О, срань, комбінанти. Звідки вони беруться? Що за чорт? О, срань, комбінанти. Звідки вони беруться?
Чесно, я не знаю, на що ви ще можете розраховувати, окрім своєї загибелі.
Не слухай його, Гордоне.
Я попереджав вас, що це марна справа.
Він блефує, Гордоне, не слухай його. Чудово. О, ні, Брін запустив процес.
Увага! Задіяно алгоритм сингулярної транспортації.
Поквапся, Гордоне, доки він не втік.
Увага! 3 хвилини до сингулярності.
Так тримати.
А я казав вам, що це безглуздо, докторе.
Нумо, Гордоне.
Увага! 2 хвилини до сингулярності.
Ви ще з нами, докторе Фрімен? Це ненадовго, я гадаю. Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Господи, портал відкривається.
Сподіваюся, що могилу вам вже вирили.
Увага! 1 хвилина до сингулярності. Увага! 45 секунд до сингулярності.
Так.
Увага!
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш.
30 секунд до сингулярності.
Увага! 15 секунд до сингулярності. Увага! 10 секунд до сингулярності.
Якби ж ви могли використати свою безмежну енергію для корисної справи.
Господи, портал відкривається.
Сподіваюся, що могилу вам вже вирили.
Увага! Одна хвилина до сингулярності. Увага! 45 секунд до сингулярності. Увага! 30 секунд до сингулярності. Увага! 15 секунд до сингулярності. Увага! 10 секунд до сингулярності.
Трясця, він вживається.
Не смій, Фрімен, ти поняття не маєш, що робиш. Ти не розумієш наслідків. Ти ж бо знищиш всю цитадель. Подумай, подумай про решту людей.